Малювання такого плану, саме лінійно-конструктивна побудова предметів, дає краще розуміння речей, предметів, як вони будуються, як виглядають зі сторони, яке не бачить око. Звісно, можна подивитися з усіх боків, зайти зліва, справа, але іноді треба вмикати логіку і фантазію при побудові, щоб намалювати сторону, яку ти і не бачиш, чи частину предмета, яку ти не бачиш, от як саме дальня ніжка стільця в даному малюнку. Саме багаторазове малювання одного того ж самого предмету з різних боків або малювання різних предметів тренує око, тренує м'язову пам'ять руки, і саме тоді кількість переходить в якість. Бувають такі питання, чи можна навчитися одразу малювати людей, минуючи цей шлях від простого до складного? Звісно, можна, проте малювання саме простих речей, хочу зауважити, що саме складні речі складаються з простого, полегшить цей шлях, а іноді і покращить розуміння світу. Не просто так продуманий цей план малювання неживих предметів, з того, що не рухається, а потім вже переходити до живих предметів і до того, що рухається. Тому що предмет в русі складніше малювати, треба тримати в голові кожну деталь саме в побудові. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, сторінку, де ви це відео не дивилися. Буду всім вдячна. Бажаю всім гарного дня. Бувайте!